Відомий езотерик Сурен Джулакян, який протягом багатьох років передбачав глобальні зміни та потрясіння, нарешті заговорив про те, що довго тримав у таємниці. Від початку повномасштабної війни в Україні він зберігав мовчання, спостерігаючи за подіями, які розгортаються на його очах. Але зараз, коли планетарні енергії досягли критичної точки, він відчув необхідність розкрити те, що бачить у своїх видіннях про президента Володимира Зеленського. Це передбачення не просто про одну людину, це про долю цілої нації, про геополітичні зміни, які зачеплять увесь світ. Джулакян стверджує, що дві тисячі двадцять шостий рік стане переломним, і те, що відбудеться з Зеленським, змінить усе. Готові дізнатися правду, яку приховували так довго? Тоді слухайте уважно кожне слово, бо час невблаганно наближається до точки неповернення. Я довго не міг говорити про те, що бачив. Коли почалася війна в Україні у лютому двадцять другого року, я відчув потужний енергетичний удар, який пройшов крізь усі тонкі плани. Я бачив, як формується доля людини, яка стала символом опору для мільйонів. Володимир Зеленський увійшов в історію не як політик, а як архетип воїна духу, який протистоїть темряві. Але те, що я побачив далі, змусило мене замовкнути на довгий час. Я не мав права втручатися в хід подій, які вже були накреслені вищими силами. Зараз же настав час, коли мовчання може призвести до катастрофи, яку ще можна запобігти. З перших днів конфлікту навколо Зеленського створилося особливе енергетичне поле. Це поле формувалося з віри мільйонів людей, з їхньої надії, з їхнього болю. Кожна молитва, кожна думка про порятунок України наповнювала цю енергетичну оболонку силою. Я бачив, як над Києвом у перші дні березня двадцять другого року формувався світловий купол, створений колективною свідомістю народу. Цей купол реально існує на астральному плані, і саме він багаторазово рятував столицю від повного знищення. Зеленський став центром цього енергетичного вихору. Свідомо чи несвідомо він взяв на себе роль провідника народної волі. Але будь-яка енергія має свою ціну. Те, що я побачив влітку двадцять другого року, вразило мене до глибини душі. Я побачив, як ця величезна енергетична маса почала спалювати людину зсередини. Зеленський перетворився на канал, через який проходять потоки космічних енергій, пов'язаних з трансформацією цілого регіону.
Такий тягар не може нести звичайна людина довго без серйозних наслідків для фізичного тіла та психіки. Я бачив, як його аура змінювала колір з яскраво-синього на темно-фіолетовий з домішками червоного. Це означало, що відбувається процес прискореної духовної трансформації через страждання та надзусилля. Восени двадцять другого року я почав бачити перші тривожні знаки. У своїх медитаціях я спостерігав, як навколо постаті Зеленського формуються дві енергетичні спіралі. Одна спіраль піднімалася вгору, символізуючи духовне піднесення та перемогу волі над обставинами. Друга спіраль йшла вниз, у темні області, де панують сили руйнування та розпаду. Ці дві спіралі перебували в постійній боротьбі, і їхнє протистояння створювало напругу, яка могла розірвати простір реальності навколо цієї людини. Я розумів, що настане момент, коли одна зі спіралей візьме гору. І це визначить долю не лише України, але й усього європейського континенту. Зимою двадцять другого — двадцять третього року картина стала яснішою. Я побачив конкретну дату, коли почнеться критична фаза трансформації. Навколо Зеленського зібралися темні сутності, які живляться енергією конфлікту та людських страждань. Ці сутності не мають фізичної форми, але вони існують на астральному плані і впливають на прийняття рішень через посилення негативних емоцій, страху, гніву та відчаю. Я бачив, як вони оточили не лише Зеленського, але й багатьох лідерів країн, які втягнуті в цей конфлікт. Вони харчуються хаосом і роблять усе, щоб конфлікт тривав якомога довше. Але була й інша сила. Навесні двадцять третього року я побачив світлові сутності, які прийшли на допомогу. Це були високі духовні сутності, які спостерігають за розвитком людства та втручаються лише у критичні моменти. Вони не можуть діяти напряму, бо це порушило б закон вільної волі, але вони можуть надавати підтримку через інтуїцію, через сни, через раптові прозріння. Я бачив, як ці світлові істоти формували захисне коло навколо України, намагаючись збалансувати темні впливи. Саме завдяки їхньому втручанню багато разів уникалося повне знищення критичної інфраструктури. Влітку двадцять третього року відбулася подія, яка змінила енергетичну картину.
Я побачив, як у червні на астральному плані відбулася битва між світловими та темними силами. Ця битва була настільки інтенсивною, що її відголоски відчули чутливі люди по всьому світу у вигляді безсоння, тривоги, фізичного недомагання. У центрі цієї битви стояв енергетичний фантом Зеленського, адже він став символом протистояння між двома силами. Світлові сутності намагалися захистити цей символ, бо його падіння означало б перемогу сил хаосу не лише в Україні, але й у глобальному масштабі. Темні сили намагалися зруйнувати цей символ, щоб посіяти відчай та капітуляцію в серцях мільйонів. Восени двадцять третього року я отримав перше чітке бачення про майбутнє, яке стосувалося дві тисячі двадцять шостого року. Я побачив Зеленського в незнайомій кімнаті, де він сидів за столом з декількома людьми. Атмосфера була напружена, але не ворожа. Я відчув, що це була зустріч, на якій вирішувалася доля конфлікту. Дата цієї зустрічі постійно змінювалася в моїх баченнях, як ніби майбутнє ще не було остаточно визначене. Спочатку я бачив, що це може статися на початку дві тисячі двадцять шостого року, потім дата зміщувалася на весну та літо того ж року. Це означало, що існує декілька варіантів розвитку подій, і остаточний вибір ще не зроблено. Зимою двадцять третього — двадцять четвертого року енергетична картина різко змінилася. Я побачив, як навколо Зеленського почало формуватися нове поле, яке мало золотистий колір. Такий колір символізує вихід на новий рівень свідомості, досягнення мудрості через страждання. Але це золотисте поле було нестабільним. Воно то з'являлося, то зникало. Я зрозумів, що відбувається внутрішня боротьба між людською частиною, яка хоче миру та спокою, і духовною місією, яка вимагає продовження шляху, навіть якщо він веде через нові випробування. Ця внутрішня роздвоєність створювала слабкість в енергетичному полі, якою могли скористатися темні сили. Навесні двадцять четвертого року я побачив ключовий момент підготовки до подій дві тисячі двадцять шостого року. У березні, коли астрологічні конфігурації створювали особливо напружену ситуацію з сонячним затемненням та кількома ретроградними планетами, я побачив енергетичний прорив. Це був момент, коли могло статися щось надзвичайне, щось, що заклало б фундамент для майбутніх змін у дві тисячі двадцять шостому році.
Я бачив Зеленського, який стоїть на роздоріжжі. Перед ним було три шляхи. Перший шлях вів до продовження конфлікту з усіма його жахливими наслідками, другий шлях вів до компромісу, який не влаштовував нікого і лише відкладав вирішення проблеми. Третій шлях був найскладнішим. Він вимагав жертви особистими амбіціями заради вищої мети, але його реалізація мала відбутися пізніше, у дві тисячі двадцять шостому році. Влітку двадцять четвертого року я отримав тривожне бачення. Я побачив, що навколо Зеленського зібралися сили, які хочуть використати його як інструмент для своїх цілей. Це були не просто політичні сили, це були потужні економічні та фінансові структури, які мають інтереси в тривалості конфлікту. Я бачив, як ці структури створюють енергетичні пастки, намагаючись обмежити свободу вибору. Вони використовують маніпуляції через оточення, через інформаційний простір, через створення ситуацій, які змушують діяти певним чином. Я відчув, що Зеленський усвідомлює ці маніпуляції, але поки не знайшов способу звільнитися від них, готуючись до вирішальних подій наступного року. Восени двадцять четвертого року картина стала ще більш складною. Я побачив, як на міжнародній арені формуються нові альянси, які можуть змінити баланс сил у дві тисячі двадцять шостому році. Я бачив лідерів різних країн, які таємно зустрічаються і обговорюють майбутнє розташування сил. Зеленський у цих баченнях виглядав утомленим, але рішучим. Я відчув, що він отримав якусь важливу інформацію, яка змусила його переглянути свої погляди на ситуацію та почати готуватися до критичних подій наступного року. Ця інформація стосувалася таємних домовленостей між великими гравцями світової політики, які приймали рішення про долю регіону без урахування волі народів, які там живуть. Зимою двадцять четвертого — двадцять п'ятого року я побачив підготовчий етап до переломного моменту. У грудні двадцять четвертого року відбулася подія, яка не була широко висвітлена в медіа, але яка мала величезне значення на енергетичному рівні. Я бачив, як Зеленський увійшов у стан глибокого внутрішнього кризису. Це не був зовнішній криза, пов'язана з політикою чи військовими подіями. Це була криза душі, момент, коли людина стикається з екзистенційними питаннями про сенс своєї місії та ціну, яку доводиться платити. Я бачив, як він провів кілька днів у майже медитативному стані, шукаючи відповіді на запитання, які мучили його душу, готуючись до вирішального року.
Протягом усього дві тисячі двадцять п'ятого року я спостерігав, як енергетичне поле навколо України та її лідера поступово трансформувалося. Січень двадцять п'ятого року показав перші ознаки майбутніх змін. Лютий приніс нові виклики та випробування, які загартовували дух. Березень став місяцем внутрішніх прозрінь, коли Зеленський почав розуміти масштаб завдання, яке чекало на нього в наступному році. Квітень та травень показали посилення тиску з усіх боків, намагання різних сил вплинути на майбутні рішення. Червень та липень принесли нові інформаційні потоки, які розкривали справжню картину геополітичних інтересів. Серпень та вересень стали часом внутрішньої підготовки до майбутніх подій. Жовтень показав перші конкретні кроки в напрямку того, що мало статися в дві тисячі двадцять шостому році. Листопад та грудень двадцять п'ятого року стали часом остаточного формування рішення, яке мало змінити все. Я бачив, як наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський отримав серію снів, які були посланнями від вищих сил. У цих снах йому показували два варіанти майбутнього для України та всього світу. В одному варіанті конфлікт тривав ще багато років, перетворюючись на затяжну кризу, яка виснажувала всі сторони та призводила до глобальної дестабілізації. В іншому варіанті він бачив шлях до припинення страждань через прийняття надзвичайно складного рішення, яке вимагало особистої жертви та мужності. Ці сни були настільки яскравими та реальними, що після пробудження він розумів, що отримав чіткі вказівки про те, що має зробити у дві тисячі двадцять шостому році. Січень дві тисячі двадцять шостого року став початком найважливішого періоду. Я бачу, як в перші дні нового року Зеленський приймає остаточне рішення про те, що він зробить. Це рішення він тримає в таємниці навіть від найближчого оточення, бо розуміє, що будь-яка витечка інформації може зірвати весь план. Енергетичне поле навколо нього в цей час набуває особливої щільності та яскравості. Я бачу, як світлові сутності активно працюють над створенням захисту для реалізації цього плану. Темні сили відчувають, що щось готується і намагаються завадити, але не можуть зрозуміти точних деталей. Лютий дві тисячі двадцять шостого року приносить несподівані зміни в міжнародній політиці. Я бачу, як відбуваються події, які створюють сприятливе вікно можливостей для реалізації плану Зеленського. Це можуть бути зміни в керівництві ключових країн, економічні кризи, які змушують переглянути пріоритети, або природні катаклізми, які змінюють фокус уваги світової спільноти.
Зеленський використовує цей момент для встановлення таємних контактів з тими, з ким раніше діалог здавався неможливим. Ці контакти проходять через посередників, яким довіряють обидві сторони. Я бачу, як формуються перші домовленості про те, що має відбутися весною. Березень дві тисячі двадцять шостого року стає критичною точкою в моїх баченнях. Саме в цей місяць має відбутися подія, яка змінить весь хід конфлікту та історії. Астрологічна конфігурація в березні дві тисячі двадцять шостого року створює унікальне вікно можливостей. Я бачу з'єднання Юпітера та Сатурна в особливій конфігурації з Плутоном, яке відбувається раз на багато десятиліть. Це з'єднання символізує кінець старого циклу та початок нового. Енергії цього з'єднання настільки потужні, що можуть зрушити навіть найбільш застиглі ситуації. Зеленський інтуїтивно відчуває цей момент і готується використати його для реалізації свого плану. Я бачу точну дату в березні дві тисячі двадцять шостого року, коли Зеленський виходить на публічний майданчик і робить заяву, яка шокує увесь світ. Він оголошує, що знайдено шлях до припинення конфлікту, який задовольнить основні інтереси всіх сторін. Він говорить про готовність до особистих жертв заради цього миру. Але найважливіше, він розкриває інформацію про таємні домовленості глобальних еліт, які використовували конфлікт для своїх цілей. Це розкриття шокує світову спільноту, бо виявляється, що багато подій, які здавалися випадковими, насправді були ретельно спланованими. Зеленський представляє докази цих домовленостей, які він збирав протягом останніх років. Реакція на цю заяву буде миттєвою та різноплановою. Я бачу, як в одних країнах його називають героєм та борцем за правду, в інших – зрадником та руйнівником світового порядку. Темні сили, інтереси яких він розкрив, роблять усе можливе, щоб дискредитувати його та представити як божевільного або керованого ворожими спецслужбами. Але енергетичне поле правди, яке формується навколо його слів, настільки потужне, що люди інтуїтивно відчувають, що він говорить істину. Це створює хвилю пробудження свідомості по всьому світу. Квітень дві тисячі двадцять шостого року принесе перші конкретні результати цього розкриття. Я бачу, як починаються розслідування в різних країнах щодо інформації, яку надав Зеленський. Виявляються факти корупції на найвищих рівнях влади в багатьох державах. Люди виходять на вулиці з вимогами справедливості та припинення маніпуляцій. Зеленський у цей період стає символом боротьби проти глобальної системи, яка використовує конфлікти для збагачення та контролю.
Я бачу, як навколо нього формується міжнародний рух за правду та справедливість, який об'єднує людей різних національностей та переконань. Але найважливіше, що відбувається в квітні дві тисячі двадцять шостого року, це початок реальних переговорів про припинення конфлікту. Після розкриття таємних домовленостей ті сили, які блокували мирний процес, втрачають важелі впливу. Створюється нова конфігурація міжнародних відносин, де головним пріоритетом стає не геополітична вигода, а справжнє припинення страждань людей. Зеленський бере участь у цих переговорах не просто як президент однієї країни, а як представник нового підходу до вирішення конфліктів, де інтереси простих людей ставляться вище інтересів еліт. Травень дві тисячі двадцять шостого року покаже перші ознаки реального припинення бойових дій. Я бачу підписання попередніх угод, які встановлюють рамки для майбутнього миру. Ці угоди базуються на принципово нових підходах, які враховують інтереси всіх сторін, але головне, вони спрямовані на реальне припинення страждань, а не на збереження впливу глобальних гравців. Зеленський у цей період переживає найважчі дні свого життя, бо розуміє, що його місія майже виконана, але попереду ще багато викликів. Я бачу, як його фізичний стан погіршується через величезне напруження останніх років, але духовна сила тримає його. Червень дві тисячі двадцять шостого року стане місяцем великих перемін не лише для України, але й для всього світу. Я бачу міжнародну конференцію, на якій присутні лідери багатьох країн та представники народів, які до цього не мали голосу на світовій арені. Зеленський виступає на цій конференції з промовою, яку порівнюватимуть з найбільшими промовами в історії людства. Він говорить про страждання війни, про маніпуляції глобальних еліт, про необхідність створення нового світового порядку, де кожен народ має право на самовизначення без втручання зовнішніх сил. Його слова торкаються сердець мільйонів людей по всьому світу, які дивляться трансляцію цієї промови. Липень дві тисячі двадцять шостого року принесе початок реального припинення конфлікту. Це не буде миттєва зупинка, це буде поступовий процес, супроводжуваний багатьма труднощами. Темні сили, які втратили контроль над ситуацією, роблять відчайдушні спроби зірвати процес. Я бачу кілька провокацій та інцидентів, які могли б знову розпалити конфлікт. Але кожного разу енергія колективної свідомості людей, які прагнуть миру, виявляється сильнішою за енергію хаосу.
Зеленський у цей період працює невпинно, координуючи зусилля різних груп, переконуючи скептиків, надихаючи тих, хто втратив надію. Серпень дві тисячі двадцять шостого року покаже перші реальні результати перемир'я. Люди починають повертатися до своїх домівок, починається процес відбудови. Але найважливіше, що відбувається в цей час, це зміна свідомості. Люди, які пережили жахи війни та побачили, як ними маніпулювали, починають по-іншому дивитися на світ. Формується нова свідомість, яка не приймає старих схем контролю та маніпуляції. Зеленський у цей період стає символом цієї нової свідомості. Я бачу, як його енергетичне поле набуває особливого золотисто-білого сяяння, яке свідчить про завершення циклу трансформації. Вересень дві тисячі двадцять шостого року принесе несподіваний поворот. Зеленський робить заяву про те, що після завершення процесу стабілізації він піде з політики. Ця заява шокує багатьох, але я бачу, що це рішення є логічним завершенням його духовного шляху. Він розуміє, що виконав свою місію, і тепер настав час передати естафету новому поколінню лідерів, які виростуть на основі нової свідомості. Він також розуміє, що його присутність у політиці може стати перешкодою для справжніх змін, бо старі сили будуть намагатися використати його образ для повернення контролю. Жовтень дві тисячі двадцять шостого року стане періодом підготовки до передачі влади. Я бачу, як Зеленський особисто займається підбором та підготовкою людей, які продовжать справу трансформації. Він передає їм не лише політичні повноваження, але й духовне розуміння того, що відбулося та що має відбутися далі. Він розповідає про свій досвід, про випробування, через які пройшов, про те, як важливо зберігати чистоту намірів навіть під найбільшим тиском. Ці зустрічі проходять у невеликому колі, але їхній вплив на майбутнє буде величезним. Листопад дві тисячі двадцять шостого року покаже початок нової ери не лише для України, але й для всього світу. Те, що почалося в Україні завдяки рішенням та жертвам Зеленського, починає поширюватися на інші регіони. Я бачу, як в різних частинах світу люди, надихнені прикладом України, починають вимагати правди та справедливості від своїх лідерів. Стара система глобального контролю та маніпуляції починає руйнуватися. Це не означає хаосу, навпаки. Це означає народження нового порядку, заснованого на прозорості, справедливості та повазі до кожної людини.
Грудень дві тисячі двадцять шостого року завершить рік великих трансформацій. Зеленський офіційно залишає політику та відходить від публічного життя. Я бачу, як він переїжджає в невелике місце, де може нарешті знайти спокій після років боротьби. Але навіть після відходу від політики його вплив залишається величезним. До нього приїжджають люди з усього світу, щоб отримати пораду, поділитися досвідом, просто побути поруч з людиною, яка здійснила неможливе. Він не дає інтерв'ю, не виступає публічно, але його присутність має цілющий вплив на тих, хто його відвідує. Я бачу далі, як в роки після дві тисячі двадцять шостого Зеленський стає легендою при житті. Його історія вивчається в школах та університетах як приклад того, як одна людина може змінити хід історії через готовність до жертви та служіння вищій меті. Книги, фільми, дослідження присвячуються його шляху. Але найважливіше, що його приклад надихає нові покоління лідерів, які приходять у політику не заради влади та збагачення, а заради служіння своїм народам. Критичним елементом цього передбачення є розуміння, що все, що я описав, станеться тільки за умови правильних виборів у ключові моменти. Березень дві тисячі двадцять шостого року є точкою біфуркації, де реальність може піти різними шляхами. Якщо Зеленський знайде в собі мужність зробити те, що я побачив у своїх баченнях, якщо він не піддасться тиску темних сил, якщо він збереже вірність своїй духовній місії, тоді відбудеться та трансформація, яку я описав. Але якщо страх, сумнів або зовнішній тиск виявляться сильнішими, тоді реальність піде іншим шляхом, набагато темнішим та важчим. Я також бачу, що успіх цієї місії залежить не лише від Зеленського, але й від колективної свідомості мільйонів людей. Кожна молитва за мир, кожна медитація, кожна світла думка створює енергетичне поле, яке підтримує реалізацію позитивного сценарію. Тому я закликаю всіх, хто почує ці слова, направити свою енергію на підтримку світлих сил у дві тисячі двадцять шостому році. Особливо важливим буде період з січня по червень дві тисячі двадцять шостого року, коли будуть прийматися найважливіші рішення та відбуватися ключові події. Зверніть увагу на знаки, які почнуть з'являтися вже в перші місяці дві тисячі двадцять шостого року.
Це будуть несподівані зміни в політичній ситуації, раптові заяви лідерів, події, які здаватимуться випадковими, але насправді будуть частиною великого плану трансформації. Якщо ви побачите ці знаки, знайте, що процес, який я описав, розпочався, і ваша підтримка через позитивну енергію стане важливою частиною його успішної реалізації. Я також попереджаю про спроби дезінформації та маніпуляції, які посиляться в дві тисячі двадцять шостому році. Темні сили будуть намагатися посіяти сумнів, страх, розкол серед людей. Вони будуть використовувати всі доступні засоби інформаційного впливу, щоб запобігти позитивним змінам. Тому важливо зберігати ясність розуму, прислуховуватися до свого серця, а не до зовнішнього шуму. Істина завжди резонує з внутрішнім знанням, яке є в кожній людині. Передбачення, яке я вам відкрив, не є неминучою долею. Це карта можливостей, яка показує найбільш сприятливий шлях розвитку подій за умови правильних виборів. Майбутнє створюється кожної миті через дії та рішення мільйонів людей. дві тисячі двадцять шостий рік стане роком, коли людство матиме шанс зробити квантовий стрибок у своєму розвитку, перейти на новий рівень свідомості. Зеленський у цьому процесі грає роль каталізатора, але справжня сила змін знаходиться в кожному з нас. Слова Сурена Джулакяна завершилися, залишивши глибокий слід у свідомості тих, хто їх почув. Його передбачення про дві тисячі двадцять шостий рік та долю Володимира Зеленського відкриває перед нами картину майбутнього, яке може стати реальністю, якщо ми зробимо правильний вибір. Наступний рік буде критичним не лише для України, але і для всього людства. Події, які розгорнуться від січня до грудня дві тисячі двадцять шостого року, визначать напрямок розвитку цивілізації на десятиліття вперед. Ми стоїмо на порозі великих змін, і кожен з нас має свою роль у цьому процесі. Час діяти настав, бо вікно можливостей не залишається відкритим назавжди. Майбутнє починається зараз, і воно залежить від рішень, які ми приймаємо сьогодні.